В сьогоднішньому відео про те, як інвестувати в акції початківцю. Що таке акції? Як інвестувати в акції? Як люди заробляють на акціях? І які акції краще купувати початківцю? Що таке акції? Представимо, що ти власник бізнесу, скажімо, кав'ярні, і тобі треба долучити більше фінансів для розширення свого бізнесу. Тобі треба інвестори, і ти можеш їх знайти на фондовому ринку. Ти можеш продати частину своєї компанії і отримати за це гроші. У великих корпорацій Apple, Microsoft, Tesla немає одного власника, їх тисячі, тисячі співвласників. І коли ти купуєш акції Apple, ти стаєш співвласником компанії. Хай ти будеш мати малесенький відсоток, але все ж. Акції – це частина компанії. Будь ласка, постав лайк цьому відео, підпишись і рухаємося далі. Щоб почати інвестувати, купляти акції, тобі треба онлайн-брокерський рахунок, і їх є немало. Треба дивитися, в якій частині світу ти живеш. Vanguard, Robinhood, Interactive Brokers. Коли ти відкрив брокерський рахунок, тобі треба перевести якісь фінанси з банківського до брокерського рахунку, і ти готовий купувати. Спочатку ти хочеш купувати топові компанії. Якщо в компанії справи йдуть добре, то вона зростає в ціні. Тоді зростають і акції. В багатьох випадках, коли компанія генерує великий прибуток, тоді компанія використає цей прибуток, виплачуючи дивіденди тим, хто тримає їхні акції. Тобі не треба нічого робити, гроші автоматично переходять на твій рахунок. Це називається пасивний дохід. Якщо ти вирішив продати акції, це легко. Часто ти не заплатиш жодної комісії, залежно від того, яким брокером ти користуєшся. Якщо тобі потрібна готівка, або тобі перестала подобатись та чи інша компанія, або ти вирішив продати одну компанію і перекинути кошти в іншу. Коли ти продав акції, то ти можеш перевести ці кошти на банківський рахунок або тримати на брокерському. Деякі брокери платять відсоток за готівку на їхньому рахунку. На акціях люди можуть зробити великі гроші і є різні стилі інвестування, такі як купив і тримай, дивіденд-інвестор, спекулянт або трейдер. Ти мусиш сам вирішити, який стиль тобі підходить ближче. Купив і тримай. Хтось тримає акції роками, десятиліттями або навіть до своєї смерті. Потім вписують їх в свій заповіт. І, мабуть, цей стиль найбільше підходить для початківця.
Трейдера. Зранку купив, ввечері продав. Ці люди не зацікавлені тримати акції довго. Це правда, що деякі з них сильно заробляють на цьому, але це все приходить з досвідом, і я б не радив би новачку гратися з цим. Спекулянт – люди, які купують маленькі недорогі компанії, в яких є великий потенціал до зросту. Я не кажу, що це добре чи погано. Дехто підняв великі статки на Tesla, Amazon тощо, але були й ті, хто втратив багато. Якщо ти йдеш цим шляхом, не інвестуй сильно в одну компанію. Дивіденд-інвестор. Багато людей беруть акції тільки для того, щоб мати дивіденди. Потім реінвестують їх, таким чином генерують пасивний дохід. Це той випадок, коли гроші роблять гроші. Різні варіанти, різні стилі, але тут немає одного правильного. Може бути комбінація стилей. Це прийде з досвідом, з часом. А зараз про акції, які, на мою думку, краще купувати, коли ти початківець. Коли ти тільки відкрив свій перший брокерський рахунок, починаєш інвестувати, то ти побачиш, що є багато різних компаній по різних секторах: технічні, енергетичні, фармацевтика, банки, нерухомість, компанії, які працюють в Америці та за океаном, маленькі компанії та великі. Новачку-початківцю я б радив би інвестувати в великі компанії, тому що коли ти інвестуєш в малу компанію, яку ніхто не знає, велика вирогідність того, що ти втратиш ці гроші. Якщо ти дуже хочеш це зробити, не інвестуй великі кошти. З часом, коли ти будеш вчитися, будеш здобувати більше знання, ти можеш виходити з свого зони комфорту і інвестувати в більш ризикові компанії. Важливо перед покупкою однієї чи іншої компанії ознайомитися з нею. Що це за компанія, чим вони займаються, як вони генерують свій дохід, хто їхні конкуренти, як вони з ними планують конкурувати в майбутньому. Чому ти вважаєш, що в цієї компанії буде світле майбутнє? Що відбувається в їхній індустрії, в їхньому секторі? Яка зараз ціна, завищена чи недооцінена? Якщо ти не хочеш це все робити, то тоді, можливо, тобі треба інвестувати в S&P 500. Це така корзина, де зібрано 500 американських компаній, і купуючи її, ти купуєш частинку всіх цих компаній. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.